Ну а на кордоні все спокійно. Дозвіл на виїзд чоловіків до двадцяти двох років не спричинив ажіотажу. Статистика перетину кордону звична. Приблизно сто тридцять тисяч людей за добу в обидва боки. Та все ж є й ті, хто встиг скористатися новою постановою уряду. Хто ж ці хлопці, куди вони їдуть і чи планують повертатися назад? Репортаж з пункту пропуску від Олександри Стасишин.
Дев'ята ранку перед українсько-польським кордоном десь півсотні авто. У черзі шукаємо молодих хлопців, їх небагато і кожен зі своєю історією.
двадцять один мені рік, їду в Польщу. Я так приїхав провірити, чи дійсно випускають. Поп'ю каву і вернусь назад.
Їду перший раз, просто подивитись на Європу, допомогти товаришу теж з водінням. Думаю, що багато хто приїде сюди, хто дуже довго не бачив родичів.
Перетнути кордон у Шегинях можна й пішки, тут теж без суттєвих черг. З валізами і дідусем за компанію зібрались до Польщі два брати – двадцятиоднорічний Андрій та на рік старший Олександр. У руках закордонні паспорти, в телефонах оновлені дані в Резерв Плюс.
Сестра заміж виходить, і якраз так співпало, що може є можливість поїхати, то ми думаємо, чому би не скористатись такою можливістю поїхати. Тим більше давно не бачились. Я люблю свою країну. Тут все маю тут, за кордоном я по факту ніхто.
У мене робота онлайн, тому, в принципі, мене нічого не тримає. Залишатися я, я не планую в Польщі, планую повернутися в Україну, це точно.
Вперше за останні шість років зібрався за кордон і Данило з єдиним наплічником та документами.
Паспорт закордонний і резерв плюс маю. Так як було сказано, так і пробую.
Хлопець зізнається, встигає заскочити в останній вагон.
Мені зараз якраз один день перед двадцяти трьох. Повернусь. Через, ну, не знаю, буду бачити, я не знаю, тут просто тако вирішили, що а, можливо повезе молоді, просто хочеться побачити, не бути закритим тут і поїхати хоча б розвідати, що там, як там світ, як там люди живуть.
І Данила пропускають, як і інших охочих перетнути кордон чоловіків віком до двадцяти двох включно. Та обмеження для цієї категорії все ж є, кажуть прикордонники.
Норма не поширюватиметься на осіб, які обіймають визначені посади органів державної влади, державних органів та органів місцевого самоврядування. Виїзд за кордон цієї категорії осіб може здійснюватися, як і раніше, тільки у службове відрядження.
За останню добу кордон перетнули на в'їзд і виїзд майже сто тридцять тисяч осіб, власне, як і в попередні дні до нововведення. Скільки з них юнаків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох достеменно невідомо, бо окремо Держприкордонслужба їх не рахує.
Суттєвого збільшення на, на пасажиропотік це е, не додало. Та й, власне, ми не бачимо такого масового перетину кордону новою категорією громадян, яким дозволено перетинати кордон на час дії воєнного стану. Всі ті вкиди про масову втечу, про те, що це тепер основна категорія тих, хто перетинає кордон, це неправда.
У центрі протидії дезінформації додають, фейк про масову втечу юнаків запустила Росія, і саме вона активно підтримує цю кампанію в Тіктоці. Не було за час дії і прецедентів, що чоловіків до двадцяти двох років не випускали за кордон. Відмова можлива лише, якщо військово-облікові дані не оновлені, або ж людина у розшуку. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.